Правильно пожежу розпалити. Спочатку ви по хаті побродіть, понишпоріть і сірники знайдіть.
Відьма? Яка не відьма?
І часу ви не гайте, розведіть вогонь і не гасіть його, Боже боронь. Нехай пожежі дим всі довкіль побачать, бо ви герой, а це велика удача. І як герой сховайтесь тишком-нишком, хоча б під ліжком.
Ой, що це? Як її спинити? О, стій, злодю відьма, стій, ти так навчать дітей не смій. Бо разом з дітьми ми про безпеку дбаємо, а тебе ми проганяємо.
Я разом з дітьми.
Не проганяйте мене, я стану доброю відьмою.
Ну що, залишимо дітки відьму в себе, так?
Залишимо, повіримо.
Вона стане доброю.
Залишимо.
Залишимо?
Нехай лишається.
Хорошо, залишайся.
Я прийшов до вас, малята, як же тут дітей багато. Що ви дивитесь несміло, то буде з вами діло. Ви мене не упізнали, бо загадку не вгадали. От зуби я і не маю, все руйную, поїдаю. І гарячий жовтий зроду, не люблю я пити воду. Взявся за своїх долонь, а зовуть мене.
Вогонь!
Вогонь.
Всі дружно, вогонь!
Давайте, вогонь! Це до нас вогник прийшов.
А зараз відгадайте ще декілька наших загадок. Лежать у порядку дерев'яні малятка, білі, здорові, всі чорноголові.
Що це? Повторіть, може, да?
Сильники.
Правильно, сірники.
Бажаний гість замість цукерок дрова їсть.
Ну,
Вогонь.
Вогонь, молодці.
До пори вешу, до пори мовчу, а вогонь зачую і сечу лютую.
Ой, це важке питання. Сичить, а ще з нього піна така біла летить. Хтось бачить? Можливо, ви таке явище не бачили?
тушить. Це називається вогнегасник.
Так, вогнегасник. Дітки, будете знати.
Правильно.
Без крил, без рук, без ніг, а вгору піднімається.
Огонь!
Вогонь. А от вогню ще буває ще вище таке йде, що ми бачимо, що пожежа.
Так. Таке чорне може бути, сірого такого кольору.
Дим, правильно, дим.
Дим.
Скільки б не їв, ніколи сити не буде.
Поїдає, таке їсть, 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 ніколи ситий не буде.
Якщо його не зупинить, не задушить, вогонь стане.
Вогонь, вогонь.
Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева. А коли напився води, Стих і згаснув назавжди.
Що це?
Огонь. Огонь.
Правильно, дітки, сміливіше, дружніше, вогонь.
Які ви розумні дітки.
Огонь.
Як горить щось треба, діти, до пожежників дзвонити. Бачите вогонь і дим, набирайте.
Який номер ви вам казали?
Сто один.
Сто один. Молодці.
Машина червоного кольору з білою смугою та сиреною рухається дуже швидко, навіть при червоному та
Пожарна. Пожарна.
навіть при червоному та жовтому світлі світлофора.
Ну, правильно, пожежна машина, дітки
Да.
Світлофор.
вгадали. Дякуємо тобі, відьмо, дякуємо тобі, вогники. Ми бажаємо, щоб ви тільки добром служили людям.
До побачення, малята.
До побачення, малята!
До побачення.